Денис, напередодні першої гри з Бурсаспор нам тренер казав, що ця команда могла би бути серед топ-6, можливо, команд Євроліги. Може, він не зовсім так мав на увазі, бо там маленька різниця між місцями, да? От, але він казав, що команда могла би гідно виглядати і в Євролізі. І так само нам Балвін казав напередодні першої гри, що він вважає Бурсаспор одним з претендентів на виграш Єврокубка. Що ти скажеш про силу цієї команди?
Так, звісно, я вважаю, що це дуже сильний суперник. Вони це довели ще у прошлому сезоні, коли вибили одного з фаворитів Партизан та дійшли, мабуть, до фіналу. Та вони, якщо я не помиляюсь, вони хотіли бути учасниками Євролізі, але з деяких причин вони вирішили продовжити виступати у Єврокубку. Тож наразі вони дійсно являються одним із фаворитів цьогорічного розіграшу. Та ми вже бачили їх у попередньому матчі, в них дуже добрі виконавці і нас очікує важка гра.
На що треба звернути особливу увагу в цій грі, щоб святкувати успіх?
Бурсаспор, вони грають дуже агресивно, насамперед у захисті. Нам насамперед потрібно зробити якомога менше помилок при передачах та контролювати м'яча, не вирішувати це один в один, треба організовано та не поспішати з прийняттям рішень. Тут буде важко ще грати, бо ми знаємо, що у Турції шалені фани, і вони вже обіцяють нам устроїти, як то кажуть, пекло.
Тобто, зважаючи на таку шалену підтримку гучну, яку ми знаємо, буде набагато важче грати, ніж домашню гру.
Так, а вже ж, кожного разу, коли ми грали з турецькими командами в них вдома, це дуже важко насамперед, бо атмосфера у Турції добра, це важко, але з однієї сторони це важко, з другої це приємно грати у такій шаленій обстановці.
Ще хотіла запитати про атмосферу в нашій команді і стан гравців, адже коли була різдвяна пауза в Єврокубку, так, ми заліковували травму, переслідує Прометей травми задньої лінії в першу чергу, да, перших номерів.
І приєднався до команди Марек Класен. Тому перше запитання, як ти себе почуваєш, Агада, Ілля Сидоров. І друге запитання, наскільки Марек Класен уже влився в команду, як цей процес проходить?
Так, на жаль, нас продовжують переслідувати травми та деякі ушкодження, як в мене гомілкостоп, я ще відчуваю деякий біль, деякий дискомфорт, але потрібно продовжувати тренуватися та грати і бути готовим до важкого протистояння. Що стосується Каліба, він грав дуже непогано останню гру в латвійсько-естонській лізі, та він казав, що в нього все дуже добре. Що стосується Ілля, він потроху починає з нами тренуватися з усією командою. Сьогодні в нього було перше тренування в контакті. На жаль, ушкодження отримав Діджей Стефенс у матчі <clears throat> проти Бреші. В нього проблеми з плечем, та ми сподіваємося, він зможе прийняти участь у цьому матчі. Марек Класен, так, він вже адаптувався, він вже більше місяця тут. Все в нас добре і все буде залежати, як ми зможемо підготуватися насамперед до агресивної гри Бурсаспору.